Хей-хей! Всім привіт! З вами Юля, канал polski tu, і сьогодні ми трохи поговоримо про польський сленг. Це ті маленькі слова, фрази, які вживаються в щоденній мові, які дуже треба знати. Звичайно, ви не побачите їх десь в офіційних документах, в якихось листах. В принципі, їх дуже рідко навіть записують в коротких повідомленнях в месенджерах. Але дуже часто важливо зрозуміти, яка ж реакція, яка інтонація у нашого співрозмовника. І ці слова дуже допомагають. І починаємо ми, звичайно, з привітання. Є таке коротеньке польське слово, яке звучить як «Elo». «Elo» означає «привіт», тільки в такому дуже-дуже розмовному форматі. Якщо я приходжу до своєї доброї знайомої або до свого доброго друга, я можу їм сказати «Elo». Це означає привіт, хей, дуже-дуже-дуже неформально. Тому ніколи не вживайте цього в офіційних місцях, з вашим начальником. Це буде дуже незручний момент. Що в нас далі? Якщо ми вже можемо привітатися і сказати «Elo», ми можемо зареагувати зі здивуванням. В нас є фраза «O ja cię». І якщо ми розберемо це все на кілька слів «о», «я» і «че». Дословно це буде «о, я тебе». Дуже незрозуміло, що має на увазі наш співрозмовник, але все разом «O ja cię» означає «як так? Що сталося?» Ми виражаємо дуже велике здивування. «O ja cię» – це означає «ми в шоці з тої новини, яку нам хтось сказав». Можемо сказати «Jestem w ciąży», тобто я вагітна. «O ja cię». І це буде така натуральна реакція, коли ми в такому розмовному контексті. O ja cię. Якщо ви чули такі фрази в житті, то обов'язково пишіть в коментарях, пропонуйте нові фрази, ми їх теж розберемо. А ми йдемо далі. В нас є ще фраза «Я не mogę». Тут легко зрозуміти «я не можу». Але що я не можу? Коли ми чуємо щось, що нас дуже смішить, коли ми чуємо, що ми про це знали вже, що так і буде, ми скажемо «Я не mogę». Коли, наприклад, ми розповімо «On nie zdał egzaminu za piątym razem». Ja nie mogę. Ми скажемо «Я так і думав, я не можу з нього. Він такий». Це ми характеризуємо ту людину, про яку ми говоримо, і про своє ставлення до неї. Я не mogę.
Мені ще дуже подобається польська інтонація, коли вони питають «Naprawdę?»
Naprawdę? <laughs>
Вона завжди така якась вишукана.
Naprawdę? <laughs> Це, до речі, дуже часто, частий прикол на вечірках з польськими дівчатами. Це ти сидиш і всі по черзі «Naprawdę? Naprawdę? On ci to powiedział? Naprawdę?» Це так і виглядає, тому дуже влучне зауваження. І потім «Ja nie mogę». О, ну, і так по колу. Ще кілька, власне, таких виразів, які вам дуже знадобляться. Ще один вираз – це Jezu. Jezu. І тут дуже залежить від інтонації, що ця людина хоче сказати. Тому що це коротка форма від Єзус. І, звичайно, тут немає контексту релігійного. Це те саме, як люди кажуть «Боже, о Боже». Саме це, саме ця коротка форма вживається, щоб виразити це Jezu. Jezu, w czym on dzisiaj przyszedł? Тобто, Боже, в чому він сьогодні прийшов? І тут може бути як позитивно, так і негативно, як Jezu, як он виглядає, тобто Боже, як він виглядає. А можна з цього розпочати комплімент. Jezu, jaka jesteś dzisiaj ładna. Тобто, Боже, яка ти сьогодні гарна. Тобто тут все дуже залежить від контексту. Ідемо далі. Далі маємо дуже коротке слово, це навіть не слово, а більш таке вигукування «fuj». Увага, в польській там ще є йод в кінці. Ми кажемо «fuj». Якщо нам щось не подобається, воно неприємне для нас, ми скажемо «fuj». Ох, яка риба, fuj. Так, нам не подобається ця риба, ми можемо виразити це за допомогою «fuj». Не просто фу, а fuj. Нам щось дуже не подобається. Далі. В нас є ще кілька слів на сьогодні. У нас є така фраза «Chyba ty». Хиба, тобто хіба. Ти, то ти, все просто. Що це означає разом у відповіді? Хиба ти. Це означає, це таке відбиття, коли нам хтось скаже щось неприємного, і ми можемо сказати, що це, мабуть, ти так робиш. Наприклад, spóźniłeś się. Chyba ty. Тобто ні, це ти спізнився. Або можемо сказати, Czego jesteś dzisiaj taki zdenerwowany? Chyba ty. Коли ми відповідаємо, чому ти такий сьогодні роздратований? Ти сьогодні роздратований. Дослівно це ми повторюємо, ми віддаємо назад те, що людина нам сказала якесь дуже неприємне зауваження, щось неприємного. Хіба ти. Jesteś jakiś głupi. Chyba ty. Тобто ми кажемо, що сам ти дурний.
У нас ще є два слова на сьогодні. Зробимо коротеньку паузу, щоб повторити. В нас було вже початок з Elo. І щоб виразити своє здивування, ми можемо сказати O ja cię, ja nie mogę, Jezu. В нас є fuj, якщо нам щось не подобається. І можемо сказати Chyba ty, якщо ми хочемо відповісти комусь, що це сам ти такий. А тепер в нас буде слово, навіть це не слово, а скорочення. Це звучить як jeb. Я дуже довго не могла зрозуміти, що це значить, цей звук jeb. Тому що я його чула в дуже різних контекстах. Так от, jeb дуже часто використовується, коли ми кажемо про якийсь дуже дивний звук, якийсь удар, якщо щось впало. В мене з цим jeb є дуже забавна історія. Я колись готувала сніданок для своєї подруги, і коли я вже знала добре польську, вона мене запитала про рецепт моєї яєшні, і я сказала, що можна це, це, це покласти, а потім jeb і кладемо яйка. І от тей пори вона назива то яєчниця jeb. Так простіше запам'ятати це слово, коли ми кажемо, що щось впало, що щось ми кинули, ми зможемо сказати jeb. І jeb, або co to za jeb. Це можна використовувати тільки в неформальному контексті. Якщо ви це почуєте, то це означає, що щось впало, вдарилось. Теж когось можна вдарити теж з цим звуком, але дуже обережно з цим словом. Ну то що, останнє слово на сьогодні дуже позитивне, якщо ми хочемо виразити, що нам просто неймовірно щось подобається. Це слово sztos. Але sztos. Це означає, що це ну прям супер нереально щось круте, ми кажемо sztos. Te twoje nowe buty to sztos. To nowe miejsce to sztos. Все можемо описати за допомогою цього слова. І знову ж, це дуже-дуже розмовне слово, не використовуємо в офіційному контексті.
А я правильно розумію, що це в якихось регіонах Польщі використовується, в якихось ні?
Дуже залежить від... Ну так, дуже залежить від регіону, це правда.
Угу.
Але sztos акурат всі розуміють.
Ну, я, наприклад, е, коли приїхав до Варміно-Мазурського воєводства, там мене вчили слово гітара.
Гітара, а, ну так.
То як лют, гітара.
Але... <laughs> Але гітара теж всі розуміють.
Всі?
Так, вся Польща зрозуміє, що таке гітара, вся Польща зрозуміє, що таке sztos. Може, хтось десь більше чи частіше використовує, але, власне, git то теж то саме, co sztos. Git, sztos – це те саме. Це дуже-дуже класно. Пишіть в коментарях, як ви чули в своєму регіоні, де ви живете і як там хвалять, коли щось дуже подобається. Напишіть, цей випуск був sztos чи гітара. З вами була Юля, канал polski tu. Тут ми вчимо польську. До zobaczenia! Pa, pa!